Вітаю, друзі! Сьогоднішнє звернення від організації «Характерник» та мешканців Західного Донбасу до Сергія Лисака. Це голова військової адміністрації Дніпропетровської області. Сергій Лисак, мешканці Павлограду зібрали підписи і відправили на ім'я президента України Володимира Зеленського звернення про те, щоб ви негайно втрутились в наш регіон і ввели військову адміністрацію. Тому що люди, які правлять нашим регіоном більше тридцяти років, це старі мінти, які погрузли в корупції, які внаглу знищують бізнес в нашому регіоні, віджимають все, що їм хочеться, беруть землю в центрі міста під нуль цілих один відсоток, як, наприклад, секретар Аматов на сорок дев'ять років в той момент, коли всі інші підприємці беруть під три відсотки. В нашому місті викрадають гуртожитки п'ятиповерхові, вартість, яку вони встановили, сто тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, Сергій Лисак, ви можете купити п'ятиповерховий гуртожиток в місті Павлограді за сто тисяч гривень? І таких випадків безліч. Ми почули про те, що прийшла відповідь, і саме ці листи тепер направлені до вас. І від вас залежить, буде в нас військова адміністрація чи ні. Тому ще раз, я лідер Українського народного об'єднання «Характерник» Марченко Юрій. Мене попрохали мешканці Західного Донбасу, конкретно міста Павлограда, про те, щоб ви ввели військову адміністрацію наших військових. Чому ми про це просимо? Окрім злочинів, ми чудово розуміємо, що в нашому місті та містах поруч сидять зрадники. Це партія О П З Ж. Вдумайтесь, більшість в Павлограді, Тернівка, Першотравенськ, саме в селищних радах, в О Т Г це партія О П З Ж і їх ставленики. Ви хочете, щоб коли російська армія прийшла до нас, вони їх зустріли з квітами? Чи все-таки ми з вами об'єднаємось, як народ, я маю на увазі, і встановимо військову адміністрацію, зробимо оборону нашого регіону і не допустимо в наш регіон ніякого ворога. Слава Україні! Надіюсь, ви нас почули.